Обласна влада активно працює над тим, щоб Дніпропетровщина вела відкритий діалог з іноземним бізнесом та організаціями. Для цього регіон системно підвищує свою інвестиційну привабливість і конкурентоспроможність. В області створюється сприятливе середовище для розвитку бізнесу. Ми шукаємо нових партнерів та пропонуємо їх взаємовигідні інвестиційні проекти для реалізації в нашому регіоні, сказав Олександр Вілкул. Губернатор також додав, Франція – надійний партнер Дніпропетровської області. Обсяг прямих іноземних інвестицій з Франції станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року становив майже п'ять з половиною мільйонів доларів С Ш А. Понад ста підприємств та організацій регіону співпрацюють з французькими партнерами. Ми зацікавлені та готові до поглиблення торгівельно-економічної, науково-технічної і культурної співпраці. Це мій перший візит на Дніпропетровщину, і він носить економічний та культурний характер. Я вже зустрівся з інвесторами, які працюють у Дніпропетровській області. Я побачив їх бажання вкладати інвестиції у сільське господарство саме вашого регіону. Інвестори зазначили, що справи йдуть добре, тому обласній владі треба продовжувати працювати так, як вона працює зараз, сказав надзвичайний і повноважний посол Республіки Франція в Україні Ален Ремі. У січні-березні дві тисячі дванадцятого року зовнішньоторгівельний оборіт між областю та Францією склав майже двадцять три мільйона доларів, у тому числі експорт п'ять мільйонів доларів, а імпорт майже вісімнадцять мільйонів. З області експортувалися електричні машини і устаткування, вироби з чорних металів, готові харчові продукти. Імпортувалася до регіону фармацевтична продукція, зернові культури, машини, апарати і механічні пристрої, насіння і плоди олійних рослин, мило, мийні засоби, харчові продукти, наземні транспортні засоби, крім залізничних. У структурі експорту послуг переважали послуги в обробній промисловості, операції з нерухомістю, здаванням під найм та послуги юридичним особам, послуги, пов'язані з фінансовою діяльністю, а також послуги готелів та ресторанів. У структурі імпорту послуг переважали операції з нерухомістю, здаванням під найм та послуги юридичним особам, послуги готелів та ресторанів, а також транспортні послуги. В області зареєстровано шість підприємств, в які вкладено інвестиції з Франції. Інвестиції вкладено у сільське господарство та переробну промисловість. Обласна влада створює необхідні умови для залучення інвестицій та роботи іноземних компаній на Дніпропетровщині. У нашої компанії «Майсадур Семенсес» та Дніпропетровської облдержадміністрації тісна взаємодія. Компанія прийняла рішення побудувати в Україні, саме у Дніпропетровській області, новий сучасний комплекс виробництва насіння.